Привіт, ідісішники! Для вас, для нас і для всіх, хто подивиться це відео, ми робимо другу частину тестів балонів. В минулому випуску, ось тут подивіться за підказкою, там всі ввідні, я не буду повторюватись, щоб не розтягувати хронометраж. Ми знімали в минулому відео струйні балони, ось тут, ось тут, ось тут. А сьогодні у нас будуть всі аерозольні, тринадцять штук. Це все, що було в наявності в магазинах Києва на момент зйомки. Коротко скажу, що у нас та сама розстановка, маркерний стовпчик, від якого буде вестися вогонь. І три мішені на дистанції півтора, два з половиною та чотири метри, критичних чотири метри. Хоча сьогодні аерозоль, і я думаю, що ну, максимум дві мішені ми будемо чіпляти. Друзі, перед тим, як ми почнемо працювати по мішеням нашими аерозольними балончиками, давайте в двох словах проговоримо їх чесноти та недоліки. Перша чеснота – це велика хмара діючої речовини, яка виходить з сопла. Тобто нам майже не потрібно цілитись, працюємо по площинам, на відміну від струменевих балонів. Друга чеснота – це великий респіраторний ефект, знов-таки на відміну від струменевих балонів. Тобто е- пил, оця хмара, вона легше проникає через ніс, через рот до органів дихання і створює додаткове ураження. З недоліків це неможливість працювати в закритих приміщеннях і невелика дальність е- ураження наших опонентів, недругів та диких собак. Погнали до тестів.
Ну вже не сюди ножа.
Стой, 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 стій, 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 підожди, підожди. Ось бачиш? Раз.
Що там в тебе?
<laughs> Бачиш, тут класна пломба на п'яти контактах. Дуже зручно. От за що я люблю наших виробників. Все, тепер можу тебе задувати. <laughs> Коротше, він би мене вже прибив, мабуть. Починаємо, як і минулу серію, з компанії «Еколог», вона ж терен, і зі знаменитого їхнього балона «Перець». Найменший – це перець один М, приблизно двадцять п'ять мілілітрів. Погнали. Ви самі бачили, на півтора метра при невеликому вітрі слідів майже не лишилося. Ну, навіть не уявляю. Це просто робота впритул з однією ціллю, як one shot, one hit, не більше. Так, середній брат сімейства, тер, ой, терен, господи, перець один Б з об'ємом сорок мілілітрів, приблизно, знову таки. Е, ближня ціль уражена масово і дуже ретельно. Далі вже просто не вистачило по часу. Хоча, можливо, на два з половиною метри він теж би дотягнувся.
Так, і найстарший перець чотири під шістдесят п'ять мілілітрів приблизно. Дивимось. Ми врахували помилку, те, що аерозоль дуже швидко випаровується, і на перших двох балонах, можливо, вам було не видно, що там залишки від діючої речовини. Е, в принципі, хороший балон для короткої дистанції. Дуже густо, дуже багато речовини вилітає, і на дистанцію півтора метри я задоволений його дією. Далі на два з половиною просто вже все розсіюється, максимум там кілька разів чихне дика собака і побіжить далі. Переходимо до наступної серії від еколога, це терен. Найменший балончик терен один. Просто терен один. Посмішку в мене викликав цей балончик. Працював довго, багато речовини викинув, але тиск дуже маленький. Це якраз той варіант, коли дикі собаки набилися в якесь приміщення, <laughs> і ви туди задуваєте з цього балончика. В іншому я використання його, чесно, я не бачу. Ну, або впритул, тобто менше, менше, ніж півтора метри, там метр чи взагалі просто в обличчя штрикнути. Це все. Так колись у нас на ідісі чувак писав, що за ним гналися, типу він з цього маленького терена пшикнув, взагалі нічого, і вони його догнали, типу там ногами довго били. І я йому приз, коротше, за цю історію дав, і він не, не з'явився, коротше. Так, середній брат, терен один Б, приблизно сорок мілілітрів, погнали. Навіть камери не витримують. <laughs> Вимкнулась камера від такого газу, але я думаю, ви побачили все на цю. По першій мішені дуже щільно прилетіло, по другій трішки зачепило. Тобто це вже непоганий варіант для ближнього бою. Хмара була хороша. Думаю, на загальнику знову-таки було видно. Так, і нарешті найстарший, найбільший терен, терен чотири, десь шістдесят п'ять мілілітрів. Погнали.
Як і у варіанті з найбільшим перцем, таким балоном вже можна працювати до двох з половиною метрів. Ближня мішень на півтора гарно, щільно була задута, на два з половиною метри, ну там йому дісталося теж нормально. Я думаю, на загальному плані це буде видно навіть краще, ніж з моєї нагрудної камери. Знову пістолет Бліц, але вже з балончиком Бліц один, тобто аерозольним. Не люблю аніме, але з якої це анімешки? От з якої, з якої, з якої? Хто напише правильно, може вам щось подарую. Такий запах був, як в дитинстві у бабусі десь в селі такою брагою от, <laughs> штиняло. Прямо от згадалося дитинство. Ну що ж, з аерозольних балончиків він краще лише за найменший терен і перець, так навскідочку. Ближню мішень можна задути нормально, не супер, але нормально. Все, що далі півтора метра, ні, це вже не про цей пістолетик. Кобра один ен. Багато хто просив ці балони, і ось ми їх дістали. Теж вітчизняний виробник, лабораторія прикладної хімії місто Київ. І це єдині балони, які працюють не на ем пе ка і не на капсаїцині, а на такій синтетичній речовині, як алоген. Що ж, пробуємо. Приблизно сорок мілілітрів. Теж вітчизняний виробник не вказує об'єм, а чомусь масу брутто. Що ж, коротка, короткий термін роботи, але хмара дуже велика була, і я думаю, що по площині він буде працювати непогано на короткій дистанції. От з півтора-два з половиною метри, не знаю як очі, ну надихається сто відсотків. А там уже все залежить від діючої речовини. Маленька поправочка прийшла на тяму. Термін роботи невеликий був, тому, можливо, і не надихаються, якщо затримають дихання. Якщо це буде неочікувано, то явно щось вдихнуть.
Тільки сказав про маленьку кобру вдихне чи не вдихне, і ось наш адміністратор, який стоїть за десять метрів звідси, зняв респіратор і його зачепило ось тою хмаринкою, як і нашого оператора, так, Влад?
Не кажи.
А тепер об'єм майже в три рази більше, вісімдесят п'ять мілілітрів. Той самий алоген, та сама кобра. Результатів на папері ви не побачите, проте побачите оцю величезну хмару. Я думаю, найбільша цінність цього балону – це саме респіраторний ефект. Я не знаю, зараз... А ну, пі-, пізнімай. Видно туман? Видно туман? Не знаю, чи видно на камеру, але тут такий туман аерозольний стоїть. Тобто робота по, е, скажімо так, по зграям скажених собак цілком може бути, якщо ви захищені, там десь на висоті стоїте чи щось таке, а вони вас штурмують. Бачите, ось той респіраторний ефект, про який я казав, дістає тут, не знаю, площа метрів, ну, двадцять на двадцять ми працюємо, і воно розлетілося все. Звісно, це не лише кобра, це всі ці балончики, які ми пшикали, але концентрація, е, дійшла критичної якраз після двох кобр. Так, переходимо до балістола і Pepper K O, найменший балончик, в принципі, який є на ринку, це п'ятнадцять мілілітрів. Е, ліпстік його ще називають, тобто губна помада, правильно, Влад? Ліпстік. Так. Ну, щось таке. Е, маленька штучка, головне, знов-таки, з тою самою губною помадою не переплутати панянкам в своїй сумочці, коли дістаємо його на осліп. Пробуємо. Я думаю, ви бачили, це було щось середнє між аерозолем та струменевим балончиком. І на дистанції півтора метри він спрацював, ну, досить непогано. Була і хмара, були і краплинки, вон вони лишилися вперше, та, здається, за цей тест на мішені. Тому для короткої дистанції, для одного нападника його буде, я думаю, достатньо, зважаючи на, е, на відсоток капсаїцину у складі балончиків Pepper K O.
Pepper K O сорок мілілітрів Fog, ну, тобто аерозольний. Це був найкоротший термін роботи з усіх балончиків, які ми тестували, але подивіться, передня мішень просто в хламіну була залита. На короткій дистанції ефект просто шикарний. Найбільший з доступних Pepper K O аерозольних, тобто Fog серія п'ятдесят мілілітрів. Ну що, пробуємо. Все те, що і сороковка, попередня модель, але час роботи відчутно довший, то вже задуєш ближню ціль напевне. Все, що далі. Переходимо до другого німецького виробника Umarex і їх балончики Perfecta Stop Attack. Е, приблизно сорок мілілітрів, а так, вони вказують сорок мілілітрів. Дуже дрібнодисперсний аерозоль, тобто в ніс в рот попаде класно, ближні цілі, е, по очам, мабуть, теж, але не так впевнено по площині все-таки працює, як його конкурент Pepper K O. І переходимо до короля газових балончиків, американський Sabre Red. Це теж компакт, як і був у випуску зі струменевими балончиками, але вже у формі спрея, тобто аерозоля. Маленький, але, як ми пам'ятаємо, довгограючий. Що ж, ближня мішень на півтора метри просто вщент, шансів ніяких, я думаю. Плюс по складу це найпотужніші балони з тих, що є на ринку України. Тому для ближнього захисту на до півтора метрів поки що у мене це фаворит з усього, що я бачив.
Що ж, друзі, це був тест усіх доступних наразі аерозольних балонів в Україні. Так, цей тест був не настільки цікавий, як зі струменевими, коли ми діставали по всім мішеням, але не менш показовий і, думаю, зрозумілий для майбутніх операторів тих чи інших балонів. Е, сьогодні у нас було тринадцять балонів, загалом ми зняли двадцять два балони. Ну, хто знімав так багато? Друзі, нагадаю, що всі балони за діючою речовиною діляться на три категорії. Тобто є три види іритантів. Перший – це капсаїцин, витяжка з натурального гострого перцю, і він, він представлений в більшості балонів. Другий – це його синтетичний аналог ем пе ка. І третій – це речовина алоген, яка використовується лише в балонах Кобра. І всі ці три речовини, вони ефективні. Для тих, хто сумнівається, подивіться треш-контент інший на Ютубі, там, де працюють по біологічним цілям тими чи іншими балонами. Ми працюємо лише технічно, щоб ви розуміли, на що здатен кожен з цих балонів. Народ, ці два відео ми робили для того, щоб ви самостійно обрали той балон, який вам найбільше підходить, чи балончики. Але ви стільки накидали в коментарях запитів, то що ж обрати, що мені довелося складати свій суб'єктивний рейтинг. Тож, серед струменевих балонів в мій топ потрапили Pepper K O Jet п'ятдесят мілілітрів, Sabre Red двадцять два мілілітри, Perfecta від Umarex п'ятдесят мілілітрів. З аерозольних Pepper K O Fog п'ятдесят мілілітрів, Велика Кобра на вісімдесят п'ять мілілітрів та знов-таки Sabre Red на двадцять два мілілітри, але вже в аерозолі. І ще кілька маленьких оголошень. Якщо ви хочете побачити відео про діючі речовини тих чи інших балонів, напишіть нам про це в коментарях. Можливо, ми щось для вас зліпимо. І знов-таки, дослухаючись, і знов-таки, дослухаючись до ваших коментарів, ми спробуємо зробити тест по біологічним цілям, але для цього нам потрібні добровольці. Добровольці, якщо ви є, напишіть нам в наші соцмережі. На цьому проект закінчено. Не наш, а по газовим балонам. Підписка, доречний комент, лайк і пускайте свій струмень обачно. З балонів.